Кладемо, кладемо. Один, два, три.
Нову поштову марку «Вільні, незламні, непереможні» представила Укрпошта. Присвятили її до Дня Незалежності та до півріччя протистояння повномасштабному вторгненню Росії в Україну.
В центрі блока марка із нашим воїном. І також є шість ілюстрацій, які показують події останніх шести місяців цієї великої страшної війни, що відбувається. Там і зображення Святогорської лаври, яка постійно під атаками ворога. Там і оперний театр Маріуполя, одна із ілюстрацій. Також там є жінка, яка стоїть на порозі своєї зруйнованої квартири. Є мама, яка годує своє немовля в метро, ховаючись від бомб. І є дитина, яка стоїть біля багатьох зруйнованих авто. Ви це все можете побачити на блоці.
Тираж нової марки складає один мільйон примірників. На Рівненщину виділили двадцять тисяч марок. Одному покупцеві дають не більше десяти аркушів. Офіційного погашення марки Укрпошта не анонсувала у зв'язку із ймовірною загрозою ракетних обстрілів у святкові дні. Тому на спецпогашенні була обмежена кількість людей. Один з тих, хто погасив нову марку, голова обласної спілки філателістів Андрій Колошин. Нині він служить у Збройних силах України. Розповідає, для нього ця марка особлива.
Для мене сьогоднішня подія дуже значима, тим більше, що мене відпустили на пару днів <laughs> відпустку, можна сказати так. І побувати вдома, побувати, побачити рідних і побувати на спецпогашенні. Мені дуже подобається, і конверт дуже подобається даної марки. Сьогодні, думаю, багато зроблю матеріалу і відправлю за кордон також, і друзям-філателістам. Ну і в частину завезу.
Рівнянка Юлія Кучма збирає марки впродовж трьох років. Має усі марки, присвячені повномасштабному вторгненню. Жінка розповідає, сьогодні вперше дізналася, як правильно доглядати за марками.
Казали, що потрібно клапан не закривати конверта, припустимо, щоб воно висохло добре, той штамп. В дизайні марки тут простота, але без слів сказано про дух українців. В будь-яких умовах вижити, перемогти, надіятись на майбутнє – це дуже важливо.
Придбати нову марку можна у всіх міських відділеннях Укрпошти, а також через інтернет-магазин. Загалом це п'ята погашена марка Укрпошти, сюжет якої пов'язаний з російсько-українським вторгненням. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.